Тепер ми будемо писати приклади спискових, словникових та множинних виразів і починаємо зі спискових. Зараз у нас праворуч є словник, в якому ключі це рядки, а значення це словники. Це у нас якась інформація про обладнання. Тепер ми завантажуємо цей словник в IPython. IPython -i це завантажити код із вказаного файлу. І далі пишемо списковий вираз. Зараз ми хочемо отримати з цього словника всі I P-адреси. Тобто нам треба звертатись devices, далі, наприклад, R один і далі I P. Тобто, якщо ми хочемо зараз отримати I P-адресу R один, ми пишемо devices, далі R один і далі I P. Так само, якщо ми хочемо отримати тепер I P-адресу, але R два, пишемо тут R два. Але тепер нам потрібно не кожну I P-адресу окремо прописати, а отримати всі I P-адреси. Ви вже бачите за цим виразом, що у нас змінюється саме R один, R два, тобто перший ключ. Тому, якщо ми зараз зробимо, наприклад, такий вираз devices, далі щось, наприклад, hostname, далі ми пишемо I P один, тобто ми дублюємо те саме, що ми писали вище. Це ми написали, з чого буде складатися наш список. І ми пишемо, що в ньому будуть елементи зі словника devices, і там буде якийсь hostname, що це ми зараз напишемо, і далі I P. І тепер нам треба отримати hostname. А hostname це у нас буде for hostname in devices. Тобто hostname – це ключ, і це буде спочатку R один, потім R два, R три, switch один. І ми підставляємо його сюди в цей вираз. І отримуємо список I P-адрес. Тобто ми написали такий самий вираз, як і тут, але замінили R один, R два на якесь ім'я змінної, яку ми отримуємо через цикл. Якщо б ми писали те саме через звичайний цикл, ми б почали трошки по-іншому. Ми б сказали, що нам потрібен список зараз, наприклад, I P list. Далі ми кажемо for hostname in devices, пишемо такий самий цикл. І тепер пишемо I P list append, і далі пишемо, що додаємо: devices, hostname і далі I P. Це ми отримуємо той самий список, але за допомогою звичайного циклу. Як ще ми можемо отримати ці I P-адреси? Ми можемо звернутися до values. Якщо ми скажемо devices values, це у нас щось, що схоже на список словників. Тобто це послідовність словників. І ми бачимо наші значення, і що ось вони, наші словники. Тепер нам з кожного словника треба витягнути ключ I P. Тобто задача трохи спрощується, тому що нам не треба робити оце вкладення. І ми можемо вже написати трохи простіше, ми знаємо, що у нас є словники, ми перебираємо їх в циклі, і у кожного беремо значення, яке відповідає ключу I P. Щоб трохи легше було це сприймати, можна сказати list. І це вже у нас список словників, де ви бачите вже, що кожне значення словника devices у нас тепер як окремий словник. Тепер ми можемо писати списковий вираз, де писати, що у нас є якийсь def, і далі пишемо, наприклад, I P, і пишемо for def in devices values. Тобто ми тепер перебираємо словники із values, і для кожного словника звертаємось до I P. І отримуємо ті самі I P-адреси. І тепер запишемо знов це звичайним циклом. Створюємо знову I P-list і говоримо for def in devices values. Тепер def – це словник. І пишемо I P-list, append, і додаємо з цього словника I P. Цей код робить те саме, що ми робимо ось тут.
Зараз у нас такий словник, де всередині у кожного словника є I P-адреса. Але якщо у нас буде така ситуація, що один з цих словників без I P-адреси, у нас буде виняток, коли ми створюємо список I P-адрес і звертаємось до словника через квадратні дужки. Зараз ми на це подивимось, для цього видаляємо тут I P-адресу. Знов завантажуємо дані. І тепер створюємо знов наш список, наприклад, ось так, через def I P. І ми вже отримуємо виняток, тому що коли ми звертаємось def I P, а def – це один з словників таких, у нас на R три немає I P-адреси, тому ми отримуємо виняток. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо використовувати замість квадратних дужок, наприклад, get. Тобто ось тут ми замінюємо квадратні дужки на get і круглі дужки. Тепер, коли I P-адреси немає, ми отримуємо none. Це нормальний варіант, якщо ви справді так хочете, щоб у вас були I P-адреси, і якщо на якомусь обладнанні немає I P-адреси, щоб у вас тут був none. Тому що, можливо, ви далі зіставляєте список hostname зі списком I P-адреси, що з цим робите. Але в даному випадку, якщо ми хочемо отримати тільки I P-адреси, і якщо I P-адреса немає, нам просто не потрібна I P-адреса, виглядає це дивно, тому що нам тепер треба щось робити з тим, що у нас є none у списку, і нам треба його видаляти. Замість цього ми можемо залишити звернення як було, але додати умову і не додавати I P-адресу, якщо її немає в словнику. Зараз def – це такий словник. І ми можемо перед тим, як звертатись def I P, написати перевірку, тобто тут додати умову і сказати, якщо I P in def. Тобто, якщо такий ключ є всередині нашого словника, тоді ми звертаємось def I P, інакше ні, не звертаємось. Тепер у нас немає винятку, і тепер у нас немає none. Тобто це звернення не виконувалось через те, що ми тут сказали, що перебираємо в циклі всі словники, далі перевіряємо, чи є I P в цьому словнику. Якщо немає, нічого не робимо. Якщо є, тоді тільки виконуємо цю частину. І давайте тепер напишемо це звичайним кодом з умовою з циклом звичайним. Знов I P list. Тепер пишемо цикл. Далі у нас умова. Якщо I P in def, тобто в нашому словнику є, тоді робимо I P list append def I P. Це перевірка того, чи є у нас такий ключ. Якщо він є, тоді додаємо, якщо нема, не додаємо. І це у нас те саме записано, як списковий вираз. Ми зараз зосередилися на тому, що отримували I P, але таким самим чином ви можете отримувати і інші значення. Наприклад, отримати який I O S, чи hostname, чи щось подібне. І я вам залишаю ті приклади, які ми розглядали, в комбінації із списковими виразами, і зі звичайним циклом. Тобто у вас є списковий вираз, а далі як коментар, як це написати звичайним циклом.